Пресвітлого, дай Боже, мирного, натхненого дня вівторка. Пройшовся трошки дощик з бурею, на дворі так приємно і так свіжо. Всім дякую, хто молився за дощ і за зменшення температури. Зафіксував температуру вчора тридцять вісім і п'ять у Мукачеві. Не холодно. Сьогодні вівторок, вчимося з цікавих спостережень. Торкнула мене одна фраза у інстаграмі, і так, так хочу з вами поділитися. Одна пані розповідає, що коли хтось із тобою свариться на іноземній мові, на мові, яку ти не розумієш, не знаєш, ну то по інтонації ти можеш зрозуміти, що щось із тим чоловіком не так, щось та пані занадто зла, таке якби не виспалася. По інтонації. Але загалом, то слова тебе не торкають. Чому? І вона каже, зверніть увагу, бо слова зачіпають нас тоді, коли ми їм даємо значення. Бо все ж таки, в основному значення словам ти надаєш. Ти даєш їм розуміння, ти даєш словам доступ до себе, до свого серця, до свого розуму. І коли до тебе так само звертається хтось інший, добре, на мові, якій ти розумієш, на мові тобі зрозумілій, то не надавай словам такого значення, якого хоче надати той, хто атакує тебе, хто нападає, хто там виступає на тебе. У великій мірі це залежить і від тебе. У великій мірі від тебе залежить, яких, якого значення, якого змісту ти надаси, надаси словам, які до тебе звернені. Як ти їх сприймаєш, як ти зреагуєш, а потім і як відповіш на них. І слухайте, я трошки тренувався. Ну, ясно, що коли ти там сам збуджений, коли ти там сам у стані афекту, то тоді пробуй ти там надавати такого чи сякого значення словам. Тоді ти надаєш злого якогось негативного значення всьому, не лише словам муха тебе дратує, а я вже мовчу про комарів. Але це так важливо, коли тренуєшся, то з часом виходить так, що справді людина починає на тебе виступати, кричати, і ти, ти, ти так спокійно говориш, чому ти на мене кричиш? Або інакше мені це також допомагає, чому ви так дозволяєте собі зі мною говорити? Ну, ще не було такого випадку, аби це людину не кидало у, якби в, <laughs> трошки в іншу реальність. Тобто, ну, пробачте, я не так хотів сказати, я не так, чому ви так повишаєте на мене голос? Або буквально, чому ви так дозволяєте собі звертатися до мене? І так і це людину остужає, охолоджує. Спробуйте, спробуйте Спробуйте абстрагуватися, хоча б іноді, хоча б коли ви в ресурсі, коли там на вас хтось виступає, вигукує, підбурює, вибухає. Спробуйте так, буквально, стоп. Людина, людині погано, людина не виспалася, людині прикро, щось їй сталося. Ну, її треба виговорити. Виговорилися, ви все сказали. І, і спробуйте не, не, не дати такого значення, якого людина хотіла би надати цим словам, чи цій атаці, чи там цьому вибухові емоцій, чи цьому зриву. І ви побачите, що ого, ситуація набере таких обертів, якими ви керуєте, якими ви оперуєте. І це, і це справді це дає силу. Це дає силу жити, і це дає силу не тратити себе на речі, на які взагалі не варто тратити себе. Тому будьте благословенні, будьте господарями себе, будьте господарями своїх емоцій і своїх реакцій. Майтеся файно. Мир вам!